Привіт-привіт! Ви на каналі Дівчачий Вайб, і сьогодні у нас день релаксу. Я вирушила в спа, щоб дізнатись, чи варта ціна всього цього задоволення. Довелось їхати аж двісті кілометрів, тому що забукала не в правильному місці, але то вже таке, ми вже в дорозі. Але я вже налаштована на повний чилаут. Поїхали разом зі мною. Я за кермом і насолоджуюсь казковою зимою. А ціну цього релаксу скажу в кінці відео, тому залишайся зі мною до самого кінця. Прямуємо до міста Шербрук. Я вже на місці і така задоволена. Виглядає дуже мило, атмосфера дуже затишна. Ну що ж, пора занурюватись у релакс. Ходімо зі мною, я вас поведу до роздягальні. Дівчата, я обожнюю цей момент у кожному спа, коли надягаєш м'який, чистенький, біленький халат і вже почуваєшся королевою відпочинку. Тепер я точно готова до релаксу. Ви погляньте на це: гаряча вода, пар, ідеальна тиша. Навіть від вигляду цього всього стає уже тепло на душі. Ви погляньте на мене, здається, я найщасливіша в світі. Я точно на своєму місці. Гарячий басейн – це як обійми для втомленого тіла.
До речі, температура на той час була мінус дванадцять градусів. Мені здається, що ця задоволена моська ну точно заслуговує на лайк під цим відео. Тому чекаю від вас його. А зараз, поки тут нема нікого в цій спа-зоні, я можу говорити, тому що зазвичай тут має бути тишина. Я вам покажу себе, як я відпочиваю і насолоджуюсь цим моментом. Ну а тут я знайшла ідеальне місце, щоб зробити паузу, відігрітись, трішки відпочинути. О, дівчата, здається, я знайшла ще один мій улюблений куточок. Я завжди звертаю увагу на креми для шкіри. Вони тут просто ідеальні для зволоження після водних процедур. Така дрібниця, а відчувається, наче маленький спа-ритуал у ритуалі. Погодьтесь, ну виглядає просто естетично. Шик, блеск, все як ми любимо. Ну а тут захотілося погортати журнал. Здається, настав час перекусити. Відчуваю, що вже дуже проголодалась. Показую вам вид з самого ресторану на другому поверсі. Знову ж таки, виглядає ну дуже естетично. Зазирнемо в меню. Я обмежилась лише двома стравами, замовила собі найсмачніший цибулевий суп, а коханий замовив бургер. А тут сижу, очікую, поки принесуть мені страви. Думаю, що мене фотографують, а не знімають на камеру. Але вже що вийшло, то й вийшло. Здається, непогано.
Ура! Настав час десертів! Мілфей, збитий ганаш з білого шоколаду з мелісою, кабачковим кремом, яблучним конфі, варіація на тему груші, крем з пастернаку, мигдаль, шоколад, брусниця. Виглядає неймовірно, смакує ще краще. Ну а зараз я вас поведу в зону відпочинку та релаксу. Як то кажуть, підкріпились, можна й поспати, але в моєму випадку лише покімарити. Що ж сказати, я залишилась повністю задоволена. Насправді це дуже круто відчувається, коли в повітрі мінус дванадцять, а в воді плюс тридцять дев'ять. Поділіться вашим враженням в коментарях, як вам інтер'єр цього комплексу, чи подобається вам розташування і чи відпочили б ви тут.
Been filling this hole.
Ну все, я знайшла наймиліший сюрприз цього дня – власний котик-охоронець. Ну подивіться, який він милий. Він наглядає за гостями. Ну хіба це не скарб? А так виглядає спа-комплекс у нічний час. Романтика. На жаль, все хороше колись закінчується, тому час збирати речі, але залишаю тут частинку душі, бо такі моменти надихають і дарують сили на майбутнє. І наостанок красивий вечірній вид на спа-комплекс.
Отже, ми вирушаємо назад додому після цього чудового спа-дня. Чесно, я відчуваю себе такою розслабленою, наповненою енергією. Взагалі, цей день був просто ідеальний, і я обов'язково повернусь сюди знову. Спасибі вам, що ви були зі мною, але сподіваюсь, що ви отримали таку ж насолоду від цього відео, як і я від цього спа. Обіцяла вам сказати вартість. За двох у вихідний день ми заплатили сто вісімдесят доларів. І ще плюс сто доларів за вечерю в ресторані. А на фоні грають мої улюблені Imagine Dragons. Чесно кажучи, назад додому мчала ну просто на максималках, бо вдома чекає улюблений котик. А це ми вже під'їжджаємо до міста, ви подивіться, воно неймовірно зачаровує. Здається, що картинка немов би з фільму. А це я щаслива двісті кілометрів позаду. Показала вам засніжену Канаду і тепер йду додому. Відпочивши, набравшися сил на майбутній тиждень. Дуже вдячна вам за те, що мене дивитесь, за те, що коментуєте мої відео. Я намагаюся робити найкраще відео, цікавий контент, щоб ви не сумували, вам було дуже цікаво, весело. Тому підписуйтесь на мій канал. Далі буде найцікавіше.